Доброго дня. Готую шестирамочники до зимовки. Забираю просто годівниці і даю якесь трошки лікарство від нозематозу. Є такі то справи. Тут лишилося мені три, думаю, відкрию, покажу. Це, це ще годівниці. Бджоли. Бачите. Сьогодні холодно. Це вже останній точок на сьогодні. Ну, по шестирамочниках. Ось такий клуб виходить. Ну і ще плюс ті всі ще бджоли там. От, дають мені деколи запитання, як знати, чи бджоли достатньо загодовані. Ну от якщо їм вже там нема місця, вони вже будують, тут відстроюють, відбудовують язики, кладуть туди сироп. Це вже означає, що вони загодовані добре, що їм більше не треба. Ось. Забираю також полоски від кліща. Вони вже тут стояли, каже, пише інструкція, що сорок два дні має бути. Це вже десь так приблизно є. І їх треба забрати. Ось такий клуб. Бачите, вони сидять ближче до льотка. Отут льоток, а в тих льотки з тої сторони. Ось такі то справи. Е, що я тут роблю, як я сказав, забираю годівниці, забираю полоски, даю лікарство від нозематозу і все. І обробив, я вже їх також обробив раз щавлевою кислотою. Ще раз буду обробляти трошки пізніше. І ще одно таке е, відповідь на запитання. На рахунок годівниць мені давали, як коли я показував, як я годую бджоли, що накладно з такими годівницями, тому що де їх зберігати? Їх для них не треба особливого місця зберігання. Там, як бачите, є два піддончики такі маленькі, це старі е, кришки на зиму. Я їх просто складаю туди і фанерою навколо, спереду і з боків ставлю, зверху фанеру і все. Так в мене всі, на всіх точках шестира, е, на всіх точках е, Так у мене зберігаються е, годівниці. І є вже годівницям, як я вам казав, і по тридцять років, по двадцять, по п'ятнадцять. І нема проблеми ніякої. Це зовсім. А в мене знайомий взагалі тримає їх просто на дворі також. І навіть не ставить, навіть нічим навколо не об, не обкладає, щоб трошки від, від погоди, як то кажуть, заховати. Ну і такі то справи. Такі то шустера. Всі гарно виглядають, де-не-де є слабші, де-не-де сильніші. Без того також не буде. Ну, але в загальному я всіма загодовав. Сьогодні досить холодно, вночі було мінус п'ять, вони такі клуби, оце видно, який клуб є. І так, що люблять нас такі спеціалісти сказати. Ось тут такий, що зняв, сказав відео, де самий ліпший, е, е, самий сильніший, чи як там сказати, всі одинакові. Вони всі одинакові. Що слабке, я зразу вибраковую. Де мені не сподобалася матка. Після того, як ми завершили мед, я всі переходжу, дивлюся, де якесь слабке, або матка має погано сіє, то зразу вибраковується, бджоли відтрясаються звідки, матка ліквідується і на тому кінець. Ну, такі то справи. До побачення. Слава Україні!